Заходжу в WhatsApp, і у мене пропущений від Дмитра Кулеби. Думаю, напевно, некрасиво, що у мене пропущений. Треба перетелефонувати обов'язково людину.
Це зранку?
Да, зранку просто все.
Ніхуя він не спиться, блядь.
Телефоную йому, щоб спитати. А ми з ним просто подкастів декілька вже зняли про там історію, про всі діла.
Ага.
Декілька?
Декілька, два. У нього є така фішка, по-перше, він як типу міністр закордонних справ, як дипломат, він завжди дізнається щось про тебе трошки. Для того, щоб коли він зателефонував, перше, що він сказав, це якийсь інсайт про твоє життя. І ти такий, їбать, мною цікавиться міністр закордонних справ.
А який був інсайт? Фелікс, у тебе на кухні п'ятка була, я забрав. <laughs>
Алло, Фелікс, добрий ранок. Дрочив, да, вже сьогодні?
І щось, типу, домовлялися ми за зйомку наступного подкасту. І просто спілкуватися за життя, якісь там банальні, типу, питання задавати, дивитися, як він сигару курить. Він, до речі, курить сигари просто вообще на постою. І він фанат, великий фанат Африки. Я вам розповідав, що він дуже любить Африку, він відвідав 14 країн Африки.
Серйозно? Бо можна там за 100 баксів виїбать село все. <laughs>
Ще 90 залишиться на магніти.
Він конкретно в Африці він любить, конкретно в Африці він любить слонів.
А.
А, ні, ми не засуджуємо, окей?
Всі ми різні.
Ні, Кулеба так називає дівчат XXL.
Так я на сафарі. But not elephants, people safari, окей?
Потім просто, та йди сюди, на.
Він